Для чого потрібний Profile Map? Головна мета створення індикатора – це аналіз зон балансів та дисбалансів. Якщо ви давно підписані на Trading Algorithms, то напевно помітили, що профіль об"єму завжди був основним інструментом аналізу ринку. Зараз ми максимально автоматизували процес аналізу ринку, пошук сильних та слабких зон підтримки та опору, зробили його суперзручним для візуального аналізу. У цій презентації також буде показано кілька угод, здійснених на основі Profile Map. Як працює індикатор? Аналізує історичні ділянки ціни та в автоматичному режимі визначає сильні та слабкі зони балансу. Чим сильніша зона, тим яскравіша індикація. Ми використовуємо дуже вдале рішення Heatmap. Воно дозволяє без особливих труднощів зрозуміти, на які зони варто реагувати. Тобто індикатор відповідає на головне питання – коли починати брати активну участь у ринку. Якщо ви уважно подивитесь на те, якими моделями рухається ринок, то помітите один і той самий паттерн. Перше. Спочатку формується зона балансу, тобто у цьому місці ринок перебуває в рівновазі і в якийсь момент ціна влаштовує і продавців, і покупців. Друге. У якийсь момент баланс порушується і ціна виходить з рівноваги. І це формує дисбаланс між агресивними і пасивними покупцями та продавцями. І третє, зрештою ціна знаходить новий баланс і все повторюється знову. Налаштування індикатора. Період – це кількість історичних свічок, у яких відбувається пошук балансів. Поточне обране значення дублюється прямо на графіку для зручності. Також ми додали на графік чотири популярні налаштування періодів для швидкого перемикання прямо з графіка. Але ви також можете встановити будь-яке необхідне значення періоду з налаштувань. Ви бачите ту саму ділянку графіка, але з різними налаштуваннями періоду. Зліва направо десять, сорок, вісімдесят. Тобто, чим вище ви задали період, тим глобальніше бачите ринкову ситуацію та сильні зони. Низькі значення періодів можна використовувати для пошуку локальних балансів та точок входу з невеликим ризиком. Угрупування цінових рівнів збільшує контраст візуальної індикації. Це налаштування бажано збільшувати на дуже волатильних інструментах, де в одній свічці десятки або сотні цінових рівнів. Це дозволить отримати більш цілісну картинку. Застосування на інструментах, де у свічках не більше п'ятнадцяти-двадцяти цінових рівнів, сильно спотворить інформацію про сильні та слабкі баланси. Керуйте контрастом для того, щоб сфокусуватися на найсильніших балансах. Якщо ринок не формує сильних балансів, то збільшуйте контраст, щоб бачити значні зони балансу. Прозорість дозволяє зробити рівні індикатора прозорішими.
Це одна з останніх угод на момент створення цієї презентації. Ми бачимо формування внизу сильної зони балансу. На графіку вона виділена помаранчевим прямокутником та з цифрою чотири. На початку формування балансу була спроба перейти до дисбалансу вниз, але в результаті ціна пробила баланс. У цей момент було здійснено пошук точки входу на покупку. Точку входу з невеликим стоп-лосом та ризиком було знайдено на молодшому таймфреймі ем п'ять. Там був сформований сильний баланс у середині дня і на його пробої був вихід на покупку. Тобто спочатку був пробій балансу вгору на старшому таймфреймі ем тридцять, після чого пробій балансу на молодшому таймфреймі. Наступний приклад угоди продаж. На старшому таймфреймі ем тридцять сформувався сильний баланс. Після його формування ціна пішла у дисбаланс вниз. Покупець почав програвати, і це була перша сильна ознака подальшого зниження. Точку входу в угоду було здійснено за паттерном індикатора Reversal Cluster Search. В результаті слабкість покупця підтвердилася і вдалося увійти у продаж практично на початку розвороту.